Так, ви знаєте, ви зараз сказали якраз про ось розкрутку цієї версії, що ми, що обидві сторони досягнуть свого максимуму в своїх можливостях і не зможуть далі якісь там великі наступальні дії продовжувати.
Так.
Я зі своїх знайомих навіть достатньо освічених людей такі версії, от зараз зрозуміло, що теж чула і неодноразово, що врешті-решт ми вийдемо в якусь патову ситуацію і не зможемо нічого далі робити, і доведеться нам там сідати чи то за стіл перемовин, а на яких умовах то вже буде видно. Тому от зараз ви прям мене, знаєте, наштовхнули на цю річ. А, зараз танки Абрамси, до
Так, оце нова російська парадигма, яка зараз дуже активно поширюється. Це, власне, те, в чому хочуть переконати, ну, заодно і нас, але нас саме заодно. В першу чергу в цьому хочуть переконати наших західних союзників. Бо якщо західні союзники приймуть це як те, що вже сталося, і просто перекриють там кран постачання зброї та Б К, і скажуть: ні, хлопці, ми вас більше не фінансуємо, ми вам більше зброю не веземо, сідайте за стіл перемовин, то нікуди ми тоді не дінемось. В тому то справа, в них в руках оцей кран, який можна перекрутити в будь-який момент. І, е, власне, от саме, саме до такого висновку намагаються зараз підвести весь оцей шквал західних публікацій, в яких при цьому є одна дуже цікава особливість спільна. Е, автори всіх цих публікацій – це дуже різні люди, але вони всі цивільні. От там є люди з купою регалій різних, там от є там професори політології, наприклад, там все таке. Але це не військові. Як тільки іноді, вкрай рідко, західна преса звертається за думкою своїх військових, то вони чують от приблизно те, що могли б пояснити ми. Що, по-перше, е, очікувати, е, власне, стрімкого і блискучого наступу не було жодних реальних підстав. Саме тому, що Росія задовго готувалась його підготувати. По-друге, що очікувати, що ми будемо воювати так, як воює в цій ситуації американська армія, взагалі смішно, бо вся суть їхньої доктрини, ще починаючи з Другої світової, це спершу завоювання переваги в небі, потім довга бомбардувальна кампанія, і тільки потім вперед рушають сухопутні війська. А вибачте, вони нам під це літаків просто не дали, от від слова зовсім. І е, Росія має перевагу в небі приблизно в десять разів. От більш того, навіть те, що вони нам дали, е, тут є такі дуже цікаві цифри. Те, що вони нам, по-перше, те, що вони нам пообіцяли дати, акцентую на слові пообіцяли, бо отут якраз обіцяти і одружитись – це два дуже різних дієслова. Так от, е, власне, те, навіть те, що вони нам пообіцяли, це приблизно те, що ми від них місяцями вибивали буквально ті всі леопарди і так далі. Так от, це десь приблизно відповідає по штату двом американським механізованим дивізіям.
Е, ну, якось ніколи я не бачив жодної війни, в якій двом американським дивізіям ставилась задача прорвати фронт в тисячу п'ятсот кілометрів. Ну, м'яко кажучи, це не те, як вони звикли воювати. Але це, але це дві дивізії, це те, що вони нам пообіцяли. А те, що в реальності на даний момент до нас доїхало, приблизно по штату відповідає одній американській бригаді. Таким чином, отримав, отримавши ресурсів приблизно на одну американську бригаду, ми розпочали наступ на приблизно трьохсоткілометровому фронті, де до того вісім місяців зводились укріплення, ну, я б сказав, в стилі Першої світової війни. Саме з сотнями квадратних кілометрів мінних полів і з трьома лініями ешелонованої оборони. Е, і ми два місяці не просто продовжуємо цей наступ, а ми, по-перше, вже практично розібрали першу з тих трьох ліній оборони, в кількох, щонайменше, ну, щонайменше в двох-трьох точках вийшли на другу лінію оборони. І при тому ще й прихитрились робити це так, що наші втрати, хай і дуже значні, але суттєво в рази менші, аніж втрати росіян, які сидять в обороні. Це не просто успіх, це взагалі-то набагато більший успіх, аніж може похвалитися будь-яка з армій наших союзників за часи, за часів після Другої світової. І, до речі, їхні військові це так прямо і формулюють. Наприклад, Бен Годжес, колишній командувач е, власне, сил США в Європі, він просто прямим текстом сказав, що ви дивуєтесь, що вони повільно наступають, так наша армія за таких умов взагалі б навіть не починала наступ. От, е, от вам оцінка саме професіонала. Але проблема в тому, що е, західна преса, зокрема орієнтована на ліволіберальне крило Демпартії преса, така як New York Times та Washington Post, вони взагалі-то своїх військових не сильно чують. Вони традиційно ще з часів В'єтнамської війни взагалі не люблять всіх військових. От, вони для них всі тупі чоботи, от, е, вони всі там е, ліваки, ліберали і пацифісти. Це вважається модним, стильним, і не вистачає, вибачте, двох звивин, щоб зрозуміти, що всі оці, що, власне, всі оці їхні права, в тому числі поливати лайном свою армію, вони базуються якраз на тому, що в них є оця армія і оці от тупі чоботи. І що це саме вони захищають їхнє право бути, бути пацифістами. Тому, на жаль, голоси американських військових трошки тонуть в хорі політологів. От, але єдине, що ми можемо з цим зробити, це тільки, скажімо, дією довести, що нас рано поховали. І часу в нас на це ще приблизно два місяці. Не пара тижнів, але, на жаль, і не набагато більше.
Угу, так.
За великим рахунком, е, Захід буде робити висновок, е, чи вдався, чи не вдався наш наступ. І е, що з нами далі робити? Ну, десь приблизно тоді, коли підуть затяжні осінні дощі, які в будь-якому разі завжди е, дуже уповільнюють просування обох сторін.
От якщо ми зустрінемо ці дощі на березі Азовського моря, то швидше за все переможе точка зору їхніх військових, яка збігається з нашою точкою зору, що ми близькі до повної перемоги і нам варто вже просто один раз досипати все, що ми просимо, і таким чином дати можливість закінчити цю війну. Якщо ж ми зустрінемо е, осінні дощі плюс-мінус там, де ми зараз, на отій самій лінії Суровікіна, ну, боюсь, що тоді оця концепція про так звану бойову нічию насправді абсолютно брехлива концепція, е, яка все б виглядало абсолютно інакше, якби, вибачте, нас забезпечили, ну, хоча б половиною від того, що вони б вважали правильним для своєї армії для виконання таких завдань. Але нам не дали навіть п'яти відсотків того, що по їхніх мірках мало би бути під такі задачі. Тако, а, і тому виникає взагалі небезпека, що може бути оця бойова нічия. Бо з таким ресурсним забезпеченням, да, ми дійсно можемо не прорвати лінію Суровікіна. Але судити про це зараз однозначно ще рано. Поки що все ж таки динаміка на нашу користь. Е, перша лінія практично вже подолана, вийшли на другу. Е, вони дуже різні. Я не, оскільки я зараз не там, то я вважаю для себе неправильним судити, яка, яка легша, яка важча. Але вони різні. Е, в першій акцент був на мінних полях, в просто неміряних кількостях, небачених реально людством. Але натомість самі м, пункти опорні, це були саме опорники. Тобто це були така ніби як пунктирна лінія із вогневих точок. А друга лінія інша. На другій менше мінних полів, бо якби вони так суцільно там все замінували, вони просто між першою і другою не змогли б пересуватися. Їм по-любому довелося залишити достатньо великі проходи. Але натомість сама лінія – це сотні кілометрів суцільних траншей, яких світ не бачив з часів навіть не Другої. В Другу світову вже так не окопувалось. Це от в часи Першої світової Європа була отак перекопана. І бетоновані доти. От, власне, але ж в будь-якому разі обороняються не доти і не окопи, обороняються люди в цих дотах і окопах. І е, дуже багато залежить саме від того, е, ну так от, якщо дуже цинічно, грубо казати, чиї, чиї люди швидше закінчаться або чиї люди першими зламаються. І поки що в цьому сенсі якраз динаміка дуже на нашу користь, оскільки так, ми несемо важкі втрати, але їхні в два-три рази приблизно більші. От, е, і тому все ж таки наразі є дуже серйозний шанс, що наш наступ поховали, ну, сильно зарано. Але е, реально ми це побачимо не швидше, ніж за місяць.
Тобто ми маємо зараз шанс дійти до Мелітополя і, умовно, ми маємо шанс за ці там два місяці дійти і до Бердянська, до прикладу, якщо ви кажете про узбережжя Азовського моря.
А це те саме. Якщо ми вже виходимо на Мелітополь, то і Бердянськ наш, і найближча точка, де можна облаштувати вже далі серйозну оборону, це буде Маріуполь. От, і це ще питання, чи зможуть вони тримати Маріуполь так, як тримали його ми. От, е, і так само, якщо ми вже виходимо на Мелітополь, то лівобережжя Херсонщини просто одразу наше, ну а там далі лежить півострів.
І півострів, при тому, що ми контролюватимемо південь Запоріжжя і всю Херсонщину, е, ну, півострів стає дуже вразливим. Власне, я б сказав, що тоді він, ну, фактично лягає нам під ноги, тому що от там можна буде провернути те, що ми зробили з правобережною Херсонщиною, тільки в трошки більшому масштабі. Просто перебити повністю всю логістику і виснажувати ізольований саме е, оточений контингент. Насправді росіяни це розуміють не гірше за нас, вони свою історію більш-менш все ж таки уявляють, хай роблять з неї криві висновки, але е, суто з військової точки зору вони знають, що що б вони там не співали в пісні про легендарний Севастополь неприступний для врагов, а в реальному житті він якраз завжди був дуже приступний. Його тричі оточували і всі три рази брали. І не тому, що його не захищали мужні люди, його героїчно захищали, але просто ізольований гарнізон там, він приречений. Як тільки перебита логістика, все, варіантів нема. От, і е, вони це теж знають. Саме тому такі високі зараз ставки. Саме тому вони так відчайдушно чіпляються на цій лінії Суровікіна.